Ще момент, який я хочу зауважити для вас, дівчата, що якщо ви реально маєте можливість, хочете працювати в будь-якому форматі, це, чи це віддалено, чи це не віддалено, чи ви можете там виділяти там дві години на день на роботу, чи двадцять дві, повірте, ви зараз на ринку України можете знайти пропозиції. Так, є такі складні історії, коли, наприклад, дружинам ветеранів відмовляють в працевлаштуванні. На жаль, тут не без ложечки дьогтю, але багато свідомих компаній готові надавати вам класні умови, готові йти на зустріч вам, тим паче не забуваємо, що у нас такий зараз кадровий голод в Україні на фахівців з будь-якої теми, і навіть не на фахівців, тому якщо ви відчуваєте в собі потенціал так, до роботи, ви обов'язково її знайдете. Якщо вам потрібно там з кимось про це поговорити, будь ласка, <laughs> записуйтесь до мене на консультацію. Якщо вже потрібна така фахова допомога в пошуку працевлаштування, то до компанії Trident, так, знову ж таки, за реквізитами. Все можливо. Тобто не знецінюйте себе, не думайте, що якщо ви там знаходитесь поруч з чоловіком майже цілодобово, то ви нікому не потрібні, оце ваша там справа бігати з тряпкою. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. <laughs> Зараз все абсолютно інакше. Дуже мені подобається рух суспільний в цьому напрямку, в напрямку поваги до тих, хто поруч з воїнами. Сподіваюся, що в інших напрямках ми теж підтягнемося. Тому шукайте, стукайте, вам теж відчинять.